Відео я постараюся вам розказати, як заробляти гроші в інтернеті без ваших вкладень. Тому якщо вам цікавий ось такий спосіб заробітку, ви ні копійки не вкладаєте, а постараєтесь заробляти там двісті-триста доларів в місяць. Попереднє відео з даним сайтом набрало дуже багато переглядів, плюс-мінус там п'ятдесят тисяч, буквально там за півтора-два тижня часу. І це чудово, я розумію, що вам ось такі схеми подобаються. І в цьому відео, звичайно, що дам відповідь на всі ваші запитання, які ви не зрозуміли. Ну і плюс покажу ще нову схему заробітку. Але, друзі, забув ще сказати, обов'язково підписуйтесь, тому що вісімдесят відсотків людей не підписані на мій YouTube канал. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. А тепер переходимо до партнерської програми MyLead. Я думаю, що вже дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків бачили дану програму, і я більш-менш детально розказав про неї. Але хто не бачив відео з оглядом даної партнерської програми MyLead, зараз у верхньому правому куті вискочить підсказка, переходьте і дивіться першу частину. Звичайно, що я зараз дам відповіді на ваші запитання, але давайте спочатку розкажу іншу схему заробітку. До речі, друзі, багато хто з вас питали, чому я не заробляю на даній партнерській програмі. Ви мусите розуміти, друзі, що у мене є мій YouTube канал, у мене є мій Telegram канал, там потрібно також кожного разу робити якийсь контент, і це, звичайно, що забирає дуже багато часу. Тому давайте так, якщо це відео набирає тисячу лайків, я використаю даний сайт для того, щоб показати, як на цьому заробляти. Знову ж таки, не буду використовувати свою аудиторію і покажу, скільки мені вийде заробити, наприклад, за тиждень часу чи за місяць часу. Обов'язково пишіть в коментарях, який ви хочете період часу, щоб я заробляв і показав, скільки мені вийшло заробити. Тому тисячу лайків набираємо, і я зніму відео, скільки мені вийшло заробити з даної програми. А ми переходимо до вкладки Offer і вибираємо Smart Link. Що таке Smart Link? Друзі, це є розумна ссылка, так, на хлопський розум, і як це буде працювати. Наприклад, ви дивитесь мене з України, і вам буде показуватись контент е, даного сайту, по якій ссылці ви перейдете українською мовою. Якщо ви мій підписник і переходите по цій самій ссилочці, але дивитесь ви мене, наприклад, зараз з Німеччини або з США, ось вам буде показуватись текст і вміст даного сайту на англійській мові. Тобто ви зрозуміли, з якої країни переходить користувач, тою мовою буде показуватись йому вміст даного сайту. Це чудово, тому що це збільшує кількість вашої аудиторії і не потрібно постійно редагувати ссылку для тої чи іншої країни. А тепер давайте наглядно покажу, як і за що нам будуть платити гроші. Бачимо, що зараз у мене дана програма не підключена, мені її відмовили, тому що дана програма вважає, що мій контент, наприклад, мій YouTube канал, Telegram і мій сайт є фінансової тематики, а в них зовсім інакша тематика, і мені її відмовили. А ось ідентична партнерська програма, яка буде платити мені за конверсію від одинадцяти центів до тридцяти восьми доларів. Що це таке? Adult Dating – це є вісімнадцять плюс контент. Наприклад, там сайти для знайомств, це сайти для дорослих. Давайте переходимо до вкладки «Просувати». Я вам покажу, за що нам будуть платити гроші. Горнемо в самий низ, тому що ви питали, де брати ссылку. Давайте зразу дам відповідь на це запитання. Ось у вас є ссылка після того, коли вам підтвердили партнерську програму і дали вам змогу заробляти на цьому гроші. Ось вона є ссылочка, ви копіюєте її. Ну давайте я просто наглядно покажу, що таке розумна ссылка. Я зараз просто переходжу по даній ссылочці, ось, і все показується українською мовою. Звичайно, що контент я зараз замалюю, тому що тут все вісімнадцять плюс і YouTube може заблокувати. Давайте я закрию і тепер просто включу V P N і покажу, на якій мові буде показуватись реклама. Бачимо, що я підключився через Англію. Зараз у мене V P N включений на Англію. Я закриваю, оновлюю даний сайт, щоб ви не подумали, що я обманюю вас там і так далі. І тепер також переходжу по цій самій силці. І бачимо, що все показується на англійській мові. Вміст даного сайту, звичайно, що я також замалюю, тому що вісімнадцять плюс, для того, щоб мене YouTube не заблокував, але ви зрозуміли, як це все працює. Так як я і казав на початку, це чудово, тому що нам не потрібно постійно міняти ссылку і налаштовувати під ту чи іншу країну. Тепер за що і як нам будуть платити гроші? На кожній партнерській програмі, після того, як вам підключили, ви можете побачити умови і за що вам будуть платити гроші. Бачимо вкладочка тип конверсії. Що таке конверсія? Це то, за що вам будуть платити гроші. Бачимо одноразове надання електронної пошти. Тобто людина вказала свою пошту при реєстрації, вам за це заплатять гроші. І також підтвердження електронної пошти. Тобто людина має перейти на свою пошту і підтвердити, що вона реально зареєструвалася на даному сайті. За це вам заплатять гроші. Тепер скільки заплатять? Ось тут є така вкладочка, ставка від одинадцяти центів до тридцяти восьми доларів. Чому така велика різниця? Наприклад, я переходжу по силочці з України і ставка в Україні одинадцять центів за реєстрацію. Але коли людина переходить по силочці з Америки або з Англії і так далі, там уже ставка тридцять вісім доларів. Тому, звичайно, що все залежить від країни, але знову ж таки має бути підтвердження електронна пошта, за це вам тоді заплатять гроші. Як подивитися, на яку країну ми можемо, наприклад, заказувати контекстну рекламу або е, скидати ось цю свою силочку в різноманітні групи. Нажимаємо на вкладку країни і бачимо, що ось такий величезний список країн, де ми можемо публікувати ось таку рекламу. Ви також питали, що таке контекстна реклама. Це коли ви сидите в інтернеті, десь в правому куті вискочить якась рекламка. Ось це і є контекстна рекламка. Дуже багато є платформ, де ви, звичайно, що можете налаштовувати рекламу, вписувати свій текст, і людям буде появлятися така рекламка. Після того людина переходить по даному банеру. Звичайно, що ви вставляєте силочку. Після того, коли людина натискає на банер, вона переходить по вашій ось цій реферальній силочці, і вам за це платять гроші, якщо вона реєструється, підтверджує вашу пошту. Звичайно, що якщо ви хочете, щоб я зняв відео, так як я й казав, набираємо тисячу лайків, і я попробую за певний період часу заробити максимум грошей. Ось таких SmartLink силок дуже багато. Знову ж таки, давайте повернемось, перейдемо до SmartLink, але у більшості це щось є пов'язано з інвестиціями або adult dating для дорослих. Вибираєте любу партнерську програму, нажимаєте просувати. Далі вам потрібно указати, де ви будете рекламувати дану силочку. Переходимо, наприклад, для того, щоб отримати свою силочку. Вибираємо тип трафіка. У мене підключений зараз Sharkus Top, це мій сайт, якщо ви не знаєте, силочка також в описі. Далі я виберу свій телеграм-канал, YouTube канал, наприклад, не буду вибирати. В описі я, наприклад, пишу, що також буду робити контекстну рекламу. Це все вписую, даю силочки всі і нажимаю, що я ознайомився з умовами програми і просто нажимаю зелену кнопочку. Зараз я не буду цього робити. Після того ви гортаєте вниз і побачите силочку, яку ви копіюєте, і просто розповсюджуєте її. Бачимо, що тут тип конверсії — це є створення та активація аккаунту і завершення завдання. Після того вам нарахують за це гроші. Файли куки в даній програмі працюють сім днів. Тобто, наприклад, людина перейшла по вашій силочці, забула на шість днів, а на сьомий день зайшла, зареєструвалась по вашій силочці, і це все буде враховуватись, що людина все-таки перейшла по вашій силці, тому що файли куки зберігаються сім днів.
А тепер, друзі, давайте перейдемо до того, як виводити гроші з даної партнерської програми. Наприклад, ви вже заробили певну кількість грошей, гортаємо вниз і потрібно перейти в наш профіль. Переходимо в наш профіль і нажимаємо на налаштування. І просто нажимаємо вкладку платежі. Після того ми вибираємо спосіб оплати, який нам підходить. Наприклад, це буде PayPal. PayPal зараз в Україні доступний. Ми можемо з нього спокійно виводити гроші на наші українські банки, там Монобанк, Приватбанк, ніяких проблем не буде. Або напряму виводити на біткоін гаманець чи WebMoney. Давайте горнемо вниз. Тут потрібно вказати вашу пошту, тобто на якій зареєстрований PayPal, просто вводимо сюди і нажимаємо «Зберегти». Якщо ви хочете використовувати, наприклад, WebMoney, вводите сюди свій гаманець в ем зе, тобто в доларах, ось, і нажимаєте знову ж таки «Зберегти». Після того, коли ви хочете вивести гроші, переходимо до вкладки «Вивести» і нажимаєте на вкладку «Рахунок», тут у вас появиться, наприклад, ваш PayPal, і нажимаєте просто «Вивести». Мінімальна сума для виплати зараз двадцять доларів. Тепер давайте повернемось ще до оферів і список оферів, і можемо вибрати будь-яку компанію для того, щоб заробляти на партнерській програмі. Давайте горнемо вниз. Ось ми бачимо Parimatch. Давайте перейдемо на Parimatch, подивимося, скільки ми можемо тут заробляти. Казино, але бачимо, що це для одної країни і ставка за реєстрацію, скоріше всього, або за депозит якийсь буде двадцять три долари сімдесят два центи. Давайте горнемо вниз і подивимося, що нам за це будуть платити гроші. Бачимо, що це тільки для Індії, тобто іменно трафік має йти з Індії. Немає різниці, з якого це пристрою, мобільний телефон чи комп'ютер, ось, але бачимо, що депозитна виплата, тобто людина має зробити депозит і завершити завдання. Що таке завдання? Це, скоріше всього, підтвердити пошту. Тобто людина зареєструвалася, зробила депозит і вам за це заплатять двадцять три долари сімдесят два центи. Тут безліч партнерських програм, ви це все можете вибирати по тій тематиці, яка у вас група, або у вас є ваша аудиторія в Тіктоці, в Телеграмі, в Ютуб каналі і так далі. Ви можете спокійно монетизувати ту чи іншу аудиторію. Бачимо, що тут вам будуть платити у вигляді відсотків. Тобто людина купила ту чи іншу побутову техніку, і ви будете заробляти чотири відсотки від їхньої покупки. Людина купила за тисячу доларів, наприклад, якийсь кавовий апарат, ви заробили з цього сорок вісім доларів. Також ви можете нажати одразу на деталі, подивитись, з якої країни можна лити трафік. Ось тут є на даний момент Польща. Тобто, наприклад, ви зараз знаходитесь в Польщі, прекрасно розуміємо, зараз в Україні війна, багато людей тимчасово переселені, зараз знаходяться в Польщі, тому що тікали від війни. Ось, і ви, наприклад, вступили в ту чи іншу групу, десь там українці в Польщі, так? І ви можете публікувати, що тут є ось такий кавовий апарат, який ви можете купити. Все це ви можете, звичайно, що гарно описати. Якщо людина купить, ви заробите з цього чотири і вісім відсотка від любого продажу техніки. Друзі, якщо все правильно зробити, налаштувати, зараз люди заробляють величезні гроші на ось таких партнерських програмах. Чому я кажу? Тому що я знайшов на даній партнерській програмі MyLead дуже багато скрінів, де люди просто діляться в різноманітних групах, телеграм-каналах, скільки вони заробляють. Зараз десь я тут поставляю скріни, і ви можете побачити, що люди заробляють десятки тисяч доларів, налаштовуючи контекстну рекламу або просто маючи свою аудиторію, ви можете заходити в різноманітні групи і просто публікувати свої реферальні силочки. Але знову ж таки, друзі, це має бути якось гарно описано. Якщо поляк буде гортати, натрапить на вашу рекламу чи на ваш пост, десь в тій чи іншій групі польській, ось перейде, купить, і ви за це заробите чесних своїх чотири і вісім відсотків від продажу.
Ось таке сьогодні відео вийшло, друзі. Надіюся, дав відповідь на всі ваші запитання, за що вам будуть платити гроші, як, коли, як виводити гроші, як все налаштувати і як підключити ту чи іншу партнерську програму. Показав скріни, скільки люди заробляють гроші, щоб ви не думали, що тут не можна заробити. Знову ж таки, якщо ви хочете, щоб я показав на своєму прикладі, скільки можна заробляти, давайте набираємо тисячу лайків і я знімаю відео. Тобто виділю для цього якийсь певний період часу, там тиждень, місяць часу, і покажу, скільки мені вийшло заробити. Пишіть в коментарях, я обов'язково буду читати ваші коментарі. Звичайно, що завжди, завжди стараюся давати відповідь на всі ваші запитання. Також кожному дякую за підтримку, тому що бачу, що все більше нових користувачів приходять на мій YouTube канал і кажуть, що приємно чути українську мову на YouTube. Мені дуже приємно, що вам подобається. Знову ж таки, підписуйтесь, тому що вісімдесят відсотків людей не підписані на мій YouTube канал, а я стараюся підбирати якийсь цікавий контент для того, щоб ви могли заробляти гроші в інтернеті. Це для мене мотивація. Кожна підписка – це мотивація для того, щоб знімати нове відео на свій YouTube канал.